Перш ніж створювати документи з нерезидентами, слід перевірити, чи враховано всі особливості щодо нерезидентів під час створення контрагента-нерезидента і договору з таким контрагентом. Для внесення необхідних даних про іноземного контрагента слід доповнити також довідник країни, міста, області, населені пункти, щоб мати можливість зазначити адресу такого контрагента. Наприклад, організація має постачальника з Естонії. Обираємо довідники, країни, міста, області, населені пункти. Доповнити список країн можна за допомогою кнопки «Додати». Нам потрібно мати в списку країну Естонія. Для цього вноситься міжнародний код країни, ISO, назва країни, а також поле Альфа-2 позначення. Натискаємо кнопку «Зберегти». В нижній частині вікна можна додати міста обраної країни. Натиснувши кнопку «Додати» в цій області, далі вводимо код міста, його назву, наприклад, Нарва. Назва країни вже вводиться автоматично. В разі необхідності вносимо інші дані і натискаємо кнопку «Додати». В довіднику «Контрагенти» слід внести дані про контрагента-нерезидента. Внести нового контрагента, як завжди, можна за допомогою кнопки «Додати». Щоб перевірити дані, слід виділити контрагента та натиснути кнопку «Змінити». Контрагент-нерезидент не має ЄДРПО та ІПН. Тому при внесенні даних про такого контрагента ми самостійно заповнюємо його ім'я і вказуємо прапорець «Нерезидент». В області «Основна адреса» слід зазначити хоча б орієнтовну адресу контрагента, принаймні вказати країну, яка відрізняється від України. На вкладці «Банківські реквізити» вказуємо відповідні дані для розрахунків з контрагентом. Зверніть увагу, що валюта рахунку не може бути гривні. Це мають бути долари, євро, британські фунти тощо. Наприклад, євро. Натискаємо кнопку «Зберегти». Крім того, якщо в налаштуваннях параметрів обліку власної організації не було вказано валютного рахунку серед банківських реквізитів, слід доповнити такі налаштування. Обираємо реквізити власної організації, банківські рахунки.
І якщо немає валютного рахунку, натискаємо кнопку «Додати» і вносимо такий рахунок. Обов'язково зазначаємо валюту рахунку, що відрізняється від гривні. Після внесення банківського рахунку відкриваємо розділ «Загальносистемні довідники» і налаштовуємо відповідність розрахункових і балансових рахунків. Якщо не внесено цей розрахунковий рахунок до переліку, слід натиснути кнопку «Додати» і додаємо запис про відповідність розрахункового рахунку, що має валютний рахунок, балансовому рахунку номер 312 «Поточні рахунки в іноземній валюті». Натискаємо кнопку «Зберегти». Деякі організації використовують один і той же розрахунковий рахунок для розрахунків в різних іноземних валютах, наприклад, доларах, євро, британських фунтах тощо, тобто вважають такий рахунок мультивалютним. Для використання такого рахунку для різних валют необхідно внести його в систему до банківських рахунків власної організації стільки разів, скільки валют він підтримує, кожного разу обираючи валюту та вказуючи прапорець «Одновалютний рахунок». Наприклад, рахунок в банку ПУМБ підтримує валюту євро. Якщо слід налаштувати також розрахунки в доларах за цим рахунком, для спрощення внесення даних скористаємось вказівкою «Додати за зразком». Всі необхідні дані вже внесено, залишається лише змінити валюту на долар та натиснути кнопку «Додати». Використання саме одновалютних рахунків є обов'язковою умовою, оскільки система зможе опрацьовувати дані за такими рахунками, для якого вказана обрана валюта. З контрагентом-нерезидентом обов'язково укладається договір, тому його слід внести в довідник «Договори». Обираємо модуль «Довідники», «Договори». Натискаємо кнопку ОК. Створити новий договір можна за допомогою кнопки «Додати». Для контрагента-нерезидента, крім параметрів, які заповнюються при створенні договору для будь-якого контрагента, особливу увагу слід звернути на поле «Валюта договору».
В цьому полі не слід залишати значення гривні. Слід обрати валюту, за якою будуть проводитися розрахунки – євро, долари, британські фунти тощо. Натискаємо кнопку «Зберегти». Розглянемо особливості створення документів з контрагентом-нерезидентом. Наприклад, контрагент постачає продукцію, слід створити рахунок на оплату постачальнику. Обираємо модуль «Покупки», «Документи покупок». В разі потреби уточнюємо період, натискаємо кнопку «Додати». В полі «Тип процесу» вводимо РАХ, натискаємо клавішу Enter. Далі зі списку обираємо рахунок постачальника ТМЦ «Імпорт». Вказуємо номер та дату документу. В полі «Контрагент» обираємо постачальника нерезидента з довідника контрагентів. Зверніть увагу, що в полі «Договір» автоматично зазначено договір, який вказаний як основний для обраного контрагента, а також в полі «Валюта» значення гривні змінилося на те значення, яке вказано як валюта договору. Тому дуже важливим є вказувати валюту розрахунків в налаштуваннях договору з контрагентом-нерезидентом. Оскільки облік для українських організацій ведеться в гривні, розрахунки в валюті здійснюються за курсом НБУ. Це значення вказується з відповідного довідника, який можна переглянути в модулі «Банки каса», довідник валют та їх курсів. Натискаємо кнопку «Додати». На наступному кроці в полі «Код ТМЦ» обираємо товар, який ми отримуємо від постачальника, наприклад, оселедець заморожений цілий. Уточнюємо найменування ТМЦ, вказуємо кількість та ціну в обраній валюті, натискаємо кнопку «Додати». Створимо ще один запис про поставку іншого товару цим самим постачальником. Для цього в області «Рядки» в нижній частині вікна натиснемо кнопку «Додати» і в полі «Код ТМЦ» оберемо оселедець заморожений цілий 50+. Вкажемо кількість, ціну та натискаємо кнопку «Додати». Ми отримали запис про рахунок від постачальника нерезидента. Цей рахунок у валюті євро. Для того, щоб оплатити цей рахунок, на підставі рахунку створюємо банківську виписку. Обираємо кнопку «На підставі», «Виписка банку, витрата, валюта», вказуємо номер документа та дату, обираємо банк та рахунок, який передбачає розрахунки в євро, і натискаємо кнопку «Додати». Виділяємо рядок з банківською випискою, натискаємо кнопку «Провести». Документ проведено, рахунок оплачено.